Дорогі наші вчителі, змалку ви прищеплюєте нам любов та повагу до своєї батьківщини, вчите вшановувати, цінувати рідну домівку. І може тому так багато випускників нашої школи, яких, яких ви випустили, досягли чималих висот і працюють на благо своєї України.
От их имени мы выражаем вам благодарность и передаем в подарок эту песню в исполнении ученицы шестого Б класса Капли Валентины. «Це моя Україна». Встречайте!
Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна, ти до омріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна, є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна, де б я на світі не була, ти зі мною, Україно, ти моя мати, що дала мені мову солов'їну, тут я пила із джерела чисту воду і до рання, тут я п'яніла без вина в ніч медову від кохання, є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.